Доброго дня! Мене звуть Тетяна Козян. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо про відстрочку від мобілізації для студентів. Стаття 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку встановлює, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Дуальна форма здобуття професійної освіти – це спосіб навчання, коли теоретичний матеріал опановується у відповідному навчальному закладі з педагогом, а практичне навчання проходить на виробництві. Звертаємо також вашу увагу, що, наприклад, заочна форма навчання не створює підстав для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Особи, що закінчили бакалаврат перед вступом до магістратури, вже не вважаються студентами та не можуть претендувати на відстрочку від мобілізації. У такому випадку вони не є здобувачами вищої освіти, оскільки списки студентів формуються, як правило, з 1 вересня. У цей час вказані особи втрачають право відстрочки. Досить часто особи намагаються отримати другу, третю освіту. Під час навчання вони також мають право на відстрочку, якщо навчаються на денній чи дуальній формі навчання. У разі, якщо студенту прийшла повістка, радимо мати документ, що підтверджує факт навчання у відповідному закладі, контракт або довідку. Повідомлення територіального центру комплектування та соціальної підтримки про факт вашого навчання є необхідним не лише для виконання передбаченого законодавством України обов'язки про зміну як у сімейному стані, так і про існування підстав для отримання відстрочки від призову на військову службу, але й для того, щоб уникнути мобілізацію. Адже частиною 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу не передбачено такої підстави для звільнення з військової служби. На жаль, не поодинокі випадки, коли військовозобов'язаний має підстави для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, але його все одно мобілізують, зокрема через те, що він сам не повідомив про такі обставини. Тож звертайтеся до юридичної компанії «Приходько та партнери», і ми допоможемо вам отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку із навчанням у професійно-технічному, фаховому, передвищому або вищому навчальному закладі.